Всім привіт! З вами я, Бодя. Це танчики! двісті п'ятдесят вісім кристалів і триста вісімдесят чотири монети. Плюс п'ятнадцять гемів. У мене будуть виходити кожен день відео на протягом одного місяця. А потім через два дні, через один день. Так, е- я забрав це. Ці прокачаю зараз. А ні, не буду прокачувати, бо не вистачає. Плюс вже є шістсот дев'яносто в мене тих. сто чотири ящики. Так, подивимося, що є. Ну так, пройду чи ні. Ну, йду. Ну ні. Не йду, не йду, не йду. А, я пішов вже. Ой, я забув. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Дякую. Так. Плюс дванадцять. Плюс тридцять кристалів. триста вісім кристалів. Так, це вже ми на цьому один раунд виграли. Один є. Другий дограли. дев'яносто дев'ять в них, а в нас сто. Я чуть-чуть і програв би. Ну це я вже шість раундів зіграв. До шостого. І плюс десять гемів. Кристалів. триста вісімнадцять кристалів. Якщо хочете, щоб виходило відео, поставте лайк.
Давай. Так.
О, є, кейс. Так, так. О, плюс три цих ем, кристалів.
Ну, не біда. Не біда.
Забуваю все. Так, заберу це, плюс п'ять і плюс монету парочку. Так, ідемо воювати проти цього п'ятого уровня двадцять дев'ять минут. І це нам на двадцять минут на десять тих. Вроді так. Так, подивлюсь. Ну, я грати не буду, я просто подивлюсь. Так, я вийшов, ну йду це зіграти. Я пішов грати. Так, я йду грати. Так, я вже тут на кінці. Ще мене вже вб'ють. У мене мало хп. Жизни. Ну, я ще про протягну. Так. Є, я його победив. Боса.
Так, є. У мене буде ще виходити по Car Parking відео. Одно відео вийде завтра чи післязавтра. А може, сьогодні. До понеділка в мене вийде про Car Parking. Так. Я тут зайду в магазин, я подивився. О, куплю це на прокачку. Так, це, це, це. Так, ще мало подивлюся. Ну, я не буду дивитись рекламу. Коротше, до нових зустрічей, з вами був я, Бодя.